Вітаю, діти! Сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про прощення у подружніх стосунках. Будучи недосконалими людьми, ми часто усвідомлено чи неусвідомлено робимо такі вчинки, які ранять інших людей. А в шлюбі це нашого чоловіка чи дружину. І сьогодні після нашого заняття я хочу, щоб ви зрозуміли, що без прощення неможливо зберегти близькі відносини. Я хочу, щоб ви усвідомили весь процес від нанесення образи іншому до прощення і зцілення від завданого болю. Кожна пара, яка створює сім'ю, жадає повної близькості між собою. Повна близькість можлива лише тоді, коли в стосунках чоловіка і дружини є абсолютна відкритість один перед одним. Відкритість, у свою чергу, можлива за умови повної довіри в парі. Якщо довіра не повна, то відповідно неповною буде і відкритість. І як результат не буде бажаної близькості. У подружньому житті, як і в будь-яких взаєминах, близькі люди навіть мимоволі ранять одне одного. Емоційний біль, який виникає при цьому, призводить до недовіри, браку відкритості, а також до віддалення і відчуженості у відносинах. Єдиним засобом для зцілення є прощення, але як просити вибачення і прощати? Як звільнитися від того емоційного болю, який був викликаний образою? Як відновлюється довіра? Про це ми будемо з вами говорити на сьогоднішньому занятті. А що відчуває людина, яку образили? Як правило, ображена людина відчуває біль і гнів. Якщо почуття болю стосується людини, яку образили, мене образили і мені боляче, то почуття гніву стосується того, хто образив. Ти мене образив, а я розгнівався на тебе. Тому образа – це сукупність таких почуттів, як біль та гнів. А що ми робимо зі своїм гнівом? Гнів приглушується і може ховатися всередині людини. Гнів може звертатися на людину, яка заподіяла вам біль, що часто призводить до ще більшого ускладнення конфлікту.
І відбувається діалог. І людина, яка гнівається, знаходить відповідні рішення. Ось такі три варіанти, що ми робимо із нашим гнівом. Перші два варіанти, коли людина ображена, мають масу негативних наслідків, тому що вони не вирішують проблему з болем та гнівом. А якщо з ними вчасно не розібратися, то це призведе до цілого спектру негативних наслідків. І ось вони, ці наслідки. У людини може порушуватися фізичне здоров'я, порушується сон, втрачається апетит, з'являються головні болі, підвищується тиск, гастрит тощо. Емоційна сфера людини, вона також переживає стрес, депресію, її самооцінка знижується і з'являється замкнутість. Змінюється настрій і поведінка людини. Їй важко розслабитися, знижується сексуальний потяг, людина стає дратівливою і може спалахувати, як сірник на порожньому місці. Іноді з'являється бажання піти від реальності за допомогою алкоголю або роботи, або всі енергія та емоції людини віддаються дітям. Що ж таке прощення? Вікіпедія визначає прощення як вибачення, звільнення від покарання. Прощення – це не виправдання кривдника, а здатність відпустити нав'язливі роздуми про хижацьку поведінку кривдника, а також бажання будь-якої форми помсти. Фактично, пробачити – це ніколи не згадувати про скоєний проти нас вчинок, немов він ніколи не був здійснений. Але це буває інколи дуже складно, особливо якщо людина, яка образила, не визнає своїх помилок та не просить вибачення. Існує три кроки процесу прощення. Нам потрібно з'ясувати, чим викликана наша рана, і поговорити про це. Це перший крок. Коли ви усвідомлюєте, що саме вас поранило, тоді ви можете пояснити це своєму партнеру. Для пар сімейних дуже корисно взяти собі за правило такий спосіб поведінки у відносинах. А. Якщо ви образили свого чоловіка або дружину, ви берете ініціативу на себе, щоб поговорити про це. І Б. Якщо вас образив ваш чоловік або дружина, ви також берете ініціативу на себе, щоб поговорити про це. І коли обидва в парі будуть так чинити, не чекаючи дій від іншого, то все буде вирішуватися дуже швидко.
Ми повинні бути готові говорити один з одним про те, коли нас ранять, серйозно чи в дрібницях, а для когось це складно. Другий крок. Потрібно попросити вибачення. А це означає необхідність взяти на себе відповідальність. Я повинен визнати те, що я зробив неправильно, без «але» і «а ти». Коли ми перш за все беремо на себе відповідальність і визнаємо свою провину, а також вибачаємось за те, що своїми діями завдали болю партнерові, тоді можна говорити про свої мотиви, чому ти так вчинив або що ти мав на увазі, а також про свої почуття, що ранило особисто вас. І третій крок – потрібно пробачити. Прощення має величезну силу приносити шлюбу зцілення. У вибаченні є різні ступені складності. Пробачити когось за непунктуальність – це не те ж саме, що пробачити за подружню зраду. Але прощення завжди зцілює відносини. Прощення – це усвідомлений вибір, який дозволяє нашій жалості до себе, бажанню відплатити тією ж монетою, гніву і обуренню піти геть. Якщо ми почули від кривдника «пробач», то ми, приймаючи рішення, відповідаємо «пробачаю». Пробачити, як ми вже казали на практиці, означає забути проступок. Отже, пробачити на практиці означає наступне. Не згадувати про проступок ніколи кривдникові. Не згадувати про проступок у розмовах з іншими людьми. А також не згадувати про проступок у своїх власних думках, коли ми залишаємося наодинці із самим собою. А що нам дає прощення? Воно нам дає фізичне та емоційне зцілення. Відходять ті негативні наслідки, про які ми з вами говорили вище. А також вони нам дають зцілення наших відносин, відновлюється довіра, поновлюється відкритість та стає можливою втрачена близькість. І зараз ми з вами підведемо підсумки нашого заняття. У сім'ї подружжя час від часу можуть заподіювати один одному біль, адже ми недосконалі. Образу не потрібно замовчувати, про неї треба говорити з чоловіком чи дружиною обов'язково. Важливо бути відкритим до діалогу, не тільки прагнути бути почутим, а й слухати самому. Не тільки очікувати вибачень від чоловіка чи дружини, але й бути готовим просити вибачення самому.
Прощення – це вибір. Після вибачень ми не очікуємо появи особливих почуттів, але прощаємо рішенням нашої волі, щоб більше не згадувати про поганий вчинок. А також у нас є надприродний ресурс. Бог дає нам силу пробачити тоді, коли здається, що пробачити вже неможливо. Діти, я бажаю вам вчитися говорити про свої образи і біль, вчитися слухати інших і просити вибачення, а також прощати, щоб здобувати дуже важливий життєвий досвід. Я бажаю в майбутньому, щоб ніщо у вашому шлюбі не змогло зруйнувати відносини двох люблячих сердець. Відеоурок було створено за матеріалами навчально-методичного курсу «Школа подружнього життя» авторства Олійника Олега Валерійовича. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!